Як же ж правильно підібрати поршневу групу на вашу китайську бензопилку? Все дуже просто. Першим ділом берете в руки свою стару поршневу, шукаєте якісь там, скажімо, цифри, які написано. Ось, наприклад, тут бачите п'ятдесят два. Це означає, що тут буде сорок п'ята поршнева. Тобто це п'ятдесят два кубика, тут буде сорок п'ята поршнева. Якщо ми там, наприклад, беремо іншу, там крутим, дивимося, дивимося, дивимося. Тут бачите, опа, що тут написано? Ага, сорок три міліметри навіть написано. Це йде, наприклад, модель чотири п'ятсот, а тут буде сорок три міліметри. Також там не треба нічого замірювати. Це ви зрозуміли. Потім є ще такі поршневі групи. Називаємо такі, бачите, ось, дивіться, я вам покажу. Є ще п'ятдесят вісім написано. Це вже йде п'ятдесят вісім кубиків, там йде поршнева група сорок п'ять і два. Це дуже важливо, тому що якщо у вашому випадку у вас або сорок п'ять, або сорок три, ви можете їх ставити, вони підходять, там однакові підшипники, то все воно підходить. Принцип так само п'ятдесят вісім, но там йде різниця в колінвалі. Тому вам завжди треба брати тільки п'ятдесят вісім кубиків на сорок п'ять і два. Якщо там у вас написано п'ятдесят вісім, таку й берете. Якщо у вас там стояла сорок три або сорок п'ять, без різниці берете або сорок три, сорок п'ять, там, ну, ну вам все стає. Це якщо ви окремо купуєте собі поршень, то так, вам треба брати іменно той розмір, який у вас стояв. А якщо ви шукаєте поршневу групу, хочете мощнішу, у вас стояла там слабша, без питань, ставите мощнішу. Якщо у вас там стояла, наприклад, скажімо, на сорок п'ять, хочете слабшу, щоб менше палива, ставите на сорок три. Це також воно все підходить, там принцип такий, що воно все однакове. І ще така є модель, модель три тисячі дев'ятсот називають її. Ось так уже виглядає візуально, бачите, як воно. Отак поршнева група виглядає. Тут уже, бачите, пише тридцять дев'ять еф пише. Це тут йде поршень на тридцять вісім. Ось так виглядає сам поршень, він йде під одне кільце. Ось таке, бачите? Тобто, ну, перше, ну, в першу чергу ви просто візуально дивитеся, як виглядає ваша поршнева група, і вже її підбираєте навіть по візуалу, скажімо. А якщо якісь питання, пишете продавцям, і вам, я думаю, залюбки всі допоможуть і підберуть. А там нічого такого важкого немає. Поршнева група часто вас пише на самому поршні, ну, на циліндрі, тобто, ось ви бачите, п'ятдесят два, це п'ятдесят два кубика йде. Ох, у нас тут дощик зірвався, да? І ось такого плана вже буде, бачите, сорок три. Тому ось так.